Всім привіт! А сьогодні у нас починається день, цей влог з розпаковочки Sinsay. Насправді це така маленька розпаковка. Я дуже довго чекала цю посилку, щось затримувала цей товар постійно. Десь, мабуть, 2 тижні я чекала, ну, тим не менше. Що, будемо дивитися, що тут є. Я пам'ятаю, в принципі, одну річ, <laughs> не більше. Так. Ага. Я вже про це забула. Значить, я замовила маленькому нашому Максимчику рукавички. На виріст, правда? Ось такі. На пальчики. Сіренькі і синенькі. Так, ну, ціну нема, розмір S. По-моєму, це на 2-3 роки, якщо я не помиляюся. Менших не було, тому це найменше на 2-3 роки. Ось такі. Так, поїхали далі. Значить, рукавички. Ми пакети, напевно, будемо в пакети запихати, щоб було зручніше викинути. Значить, рукавички сюди. Далі. Далі, далі кепка для мами. Це щоб зранку можна було з брудною головою <laughs> вийти в магазин чи в садочок. Так. Значить, ось така. Таку зробила підкладочку, типу воно там сильно тримає. Ну, ціни теж немає, але, по-моєму, не за всі гроші світу, вона була якась така широчезна. Тут зробимо зараз її вущу. Ну, пробуємо. Ось така. Така як барашка. Насправді, в голові має бути тепло, але вуха до кінця не закриті. Треба тепер куртку. Так, є. Добре, будемо дивитися, як вона на практиці. Далі. Далі светрик Максимчикові. Так, це у нас 98 розмір. Ось такий светрик. У нас взагалі є на зараз светрики, але я зрозуміла, що їх мало. Типу, ми раз поїли, я кинула в прання, ну, бо я ж не буду його догола роздягати, а якісь слюнявчики він чогось перестав <laughs> признавати, ну, він, в принципі, так довго протримався. І він брудний, і, ну, мені ж треба щось дитину вдіти. І ось такий Цей пахне новим. Ну, не смердить. Він тут без начіса, але тут він такий теж барашка, як. <laughs> І, знаєте, такий тепленький, досить товстенький. Він був не на знижках, але зараз, може, вже на знижках такий. Так що мені дуже сподобався. Коротше, <laughs> я взагалі, чесно кажучи, <sighs> рідко коли купую дитині якісь. Та ні, купую. Купую. Що я розказую? Купую все, все, що хочу, те й купую. Так, є такий светрик, може бути трішки завеликий, але на зиму. О, дивіться, тут нитки. Ну, що це так багато ниток? Не розумію дуже. Все, проблеми немає. Гарний светрик. <laughs> Я б сама в такому ходила. Так. Далі. От і все, і вся розпаковка. Так, ось в мене ще є навіть купон на знижку. Вже і в додатку в мене там якісь вже знижки є. Ой, цей Sinsay, що він робить з нами? Що він робить? До речі, помітила, що в Sinsay є досить непоганої якості деякі речі, які зазвичай не по знижкам, але вони все рівно дешевше риночної вартості, так що можна брати. А ще помітила, що в додатку частіше буває дешевше, ніж в магазині. Отак. Так, і ось така кофтинка. Теж 92-й, а то 92-й був. Так кажу, а це 98-й. А це 92-й, це на зараз. Якась перекособочена <laughs> кофтинка, якщо чесно, таке, наче вона на тремпелі десь висіла. Але мені вона подобається, як вона виглядає простенько, гарненько, без начісу, це двохнитка. Теж і нитки. Блін, та що ж таке з тими нитками? Це я якість тільки що похвалила. <laughs> Ну, насправді є в нас такі деякі речі з Sinsay, які прям варті уваги і, ну, по якості як з Next. А Next, ну, типу, досить гарна якість. От. Так що так. Так що отака кофтиночка буде під джинсики, під джинси треба купити. У нас просто є штани, а джинсів нема. Ну, коротше, під штанішки. <laughs> Штанішок у нас, слава Богу, ще поки що хватає. От. Так що ось такі наші покупочки. Півтора-два рочки. Небагато. Не було в мене конкретних закупів, оскільки в нас є що носити. Принаймні на зараз, на сезон. Можливо, як буде дуже сильне похолодання, у нас там будуть якісь інші наміри для покупок. Ну, в будь-якому разі, думаю, якісь теплющі рукавиці прийдеться купити, типу горнолижних, я так собі планую. Але в цілому у нас є. Так що ну, така невеличка розпаковочка. Так. Дякую за увагу. Так, у нас сьогодні прекрасний сонячний день. Дуже прям сонячно, прекрасно. І що? І в цей прекрасний сонячний день купа всього хочеться робити. Я вчора насправді дуже така в мене програма максимум була за 2 години, що я потім втомилась і захотіла дуже спати. Але треба було вже бігти дитинку забирати з садочка, тому я цього не зробила. <laughs> Сьогодні, я думаю, вже не вкладати таку програму максимум. Зараз зробимо щось поїсточки. Боже, у нас така вчора історія була з макаронами, що це капець. Мій Максим, вчора ми вийшли гуляти. <clears throat> Ну, ви бачили. І що? І він захотів банана, а потім він перехотів банана. Ну і результат який? Ми пішли додому. Піду чайник поставлю, капуську робити. Значить, ми пішли додому, але він захотів по дорозі зайти в магазин. Думаю, окей, я не маю нічого проти. Причому, ну, типу, ми зазвичай з ним ходимо в супермаркет, бо там дешевше і більше вибір. Ну, там якесь м'ясо можна купити, а в такому магазині, що прямо біля дому, біля під'їзду, то там не такий вибір великий. І значить, що? Ми приходимо туди. Я думала, він хоче пюрешку. Ну, типу, я йому запропонувала, він сказав так. А потім далі мені показує пальчиком кудись, типу, я не розумію, що. Я всі пюрешки переназвала цю, цю чи цю. А він далі кудись показує. Біля пюрешок стояла пачка з макаронами. Кажу, ти хочеш макарони? Він каже, так. Думаю, окей, даю йому макарони пачку. Він з тою пачкою таку. Ми їдемо додому і ми приїжджаємо, ну, їдемо, типу, колясочкою. Ми приїжджаємо, він вилазить з коляски, він з тими макаронами тако біжить на кухню, кидає їх на стіл і вже тако би вилазив, щоб їсти. <laughs> Ну, а дитинці дуже важко пояснити, що, блін, вони сирі, їх треба ще зварити. В холодильнику багато їди. Я йому пропонувала, він нічого не хотів. Кажу, добре, давай перекусимо, може пюрешку. Він каже, ні, макарони. Ну, типу, він не каже, що макарони, але типу, Ну і ні, він каже. Тому тут було однозначно зрозуміло, що пюрешку він не хоче, банан він не хоче, бублик він не хоче. От він хоче макарони. Добре, нічого з холодильника, я вже казала, так? <laughs> Він не хоче.
Давай ми варити ті макарони. <laughs> Але така, в нас було дві трудності. Це перше, це те, що він був досить голодний, бо він погано поїв перед виходом на вулицю, щось він не хотів їсти. Нагуляв апетит, тобто він був вже такий голодний, як звір. А друге, це те, що він хотів макарони і ніякого більше перекусу. І, типу, і ми отримали втомлену голодну дитину, яка не йде на компроміси. І дитині треба пояснити, що треба зачекати. І я вже там водичка буль-буль, дивись, але ж водичка буль-буль робить довго, поки та вода закипіла, боже мій. Але вона закипіла. Ми з ним разом насипали ті макарони, і він ще хотів їх мішати, я не дала, тому що, ну, каву ми ще, до речі, разом робимо, він ще мішає. Ну, макарони, каструля, кипляще, ну, я щось дуже побоялася, хоча, ну, десь читала, що дітей навпаки там ближче до 2 років взагалі можна вже вчити, ну, типу, дитина має з обережністю відноситись до ножниць, типу, вчити вирізати, там. Ну, я щось, типу, я не знаю, ну, якщо в реальності є такі випадки, дайте мені знати, я хочу бачити цих реальних дітей. Ну, типу, в інстаграмі це все інстаграмно, можливо, є такі діти, не знаю. Ну, типу, я поки що дивлюсь по дитинці, типу, чисто там помішати в чашці ту гарячу воду під моїм наглядом ложкою ще так, ну, в каструлі я щось дуже побоялася. Не дала, помішала сама, і він вже все у нього, ну, типу, так, зараз буду кавуську робити. Я буду продовжувати. І він, значить, розстроївся, що мішала я, а не він. Ну, а в мене вже таке око трохи, тому що, ну, це насправді морально витримати досить важко. Дитина кричить, дитина фрустрація, він хоче макарони. І ми їх засипали, я їх йому не даю чогось, не даю дитині макарони і все. А вони ж варяться. Коротше, варяться вони щось дуже довго. Якось макарони, мені здавалось, завжди 3 хвилини і зварилися. А тут вони, блін, 5 хвилин пройшло, вони ще не зварилися, 7 хвилин пройшло, вони ще не зварилися. Коротше, зараз. Так, я вас трішки перемістила, бо мені треба каву засипати в посудину і зробити, мені треба 2 руки. Значить, і водичка буль-буль у нас, макарони буль-буль. Я йому що? Я тягну час, як тільки можу, а це дуже важко. <laughs> Це справді дуже важко. Значить, я вже його тримаю на руках, він вже все, він вже... Ну, дитина в фрустрації, всі знають, да, що таке дитина в фрустрації? Це, ну, приблизно так, як я тільки що вимовила це слово.
Це просто дитина вже валяється на підлозі, вже він спати хоче, вже він все. Ну, реально було досить пізно, але ну як досить пізно? Вже десь була 8:30, мабуть, але він пізно встав, він якось, ну, з цим переводом годинників, типу, дуже довго спав в обід. Плюс осінь, ну, типу, я боюся його будити, чесно. Я розумію, що це не зовсім правильно, але я його не бужу. Я його бужу в рідких випадках, коли або він реально заспав вже, типу, це що, нічний сон прийшов до нас чи що. Або коли нам кудись треба. І зазвичай, коли я його бужу, коли нам кудись треба, я ненавиджу цей момент, тому що дитина верещить, кричить, з ним нереально нічого зробити. І це може бути зіпсований вечір, поки він не ввійде вже в нічний сон. Ну, у кожного по-різному. Кажуть, що якщо будити дитину, можна вирівняти режим, і типу взагалі буде все класно в балансі. Ну, я не готова платити таку ціну, бо всьому своя ціна. Для мене не підходить ціна оці крики. Ну і коротше, я відійшла від теми. Значить, що? Для мене не підходить, бо я не можу його заспокоїти. Типу, він дуже кричить. Типу, йому нічого не треба. А є дітки, які переключаються, пішли гуляти і такі, ну, а він і на вулиці може валятися. Коротше, ми це проходили, <laughs> не наш варіант. Значить, і він оце валяється вдома, вже він спати хоче, вже він все, він вже дайте мені макаронів тих. Я вже беру ложку, не цю, коротше, беру ложку і пробую. А вони такі, от є макарони твердих сортів, ну це, мені здається, самі, самі звичайні були макарони в самому звичайному магазині. От є макарони твердих сортів, вони такі трошки, ну такі не м'ягенькі, а такі трошки тверденькі, логічно, да? І оце от приблизно таке, але мені здається, що вони просто були недоварені. Трошечки недоварені і трошечки тверденькі. Я, значить, думаю, сойдет. Коротше, хай він з'їсть ті три ложки. Маленькі. <clears throat> А тут довариться. Я, коротше, йому там видзюбала оці пару ложечок, поставила в тарілочку. А він вже бачить, він вже туди лізе, лізе, та крісло, таку ногу тут закидує, ну, а крісло тут починається йому, ну, бо ж, типу, велике, це для годування. Тут до мене доходить, що ті макарони тепер треба дмухати. І що вони супер сильно гарячі, і зараз він попечеться, і він не буде їх дмухати, він же ж дмухає не так, ну, щоб воно, а мені не дає дмухати, бо він сам. І, коротше, що це буде ще гірше, ніж є зараз. І я кажу, ні, Максим. І тут до мене доходить, що можна макарони промити. І я відставляю ту тарілку, і все, і в нього вже все, як це все пропало. Мені дали макарони, але мене туди не посадили, вже ту тарілку забрали, що відбувається в цьому житті. І, коротше, що? І я промиваю ті макарони, які не доварилися, я їх попробувала, їсти їх можна. Думаю, боже, він зараз з'їсть, покривиться трохи нічого, там є гречка, там є плов, там є каша, малаша, коротше, дуже багато всього є.
Коротше, я ті макарони промила, все, вони вже прохолодні, я йому на тарілку, я його сажу, йому даю вилку, і він як давай їсти ті макарони, він їх просто отако. Якщо що, макарони у нас в раціоні є. Я їх раніше відносила до такого, типу, тяжолої артилерії, це коли дитина нічого не їсть, не має апетиту, макарони вона з'їсть. Потім у нас макарони перестали бути чимось таким, типу, що він обов'язково з'їсть. Що я маю на увазі? Ну, десь раз в тиждень я макарони готую. Ну, бо я не є шеф-повар, у мене обмежене меню зазвичай, це крупи, макарони, суп, борщ, таке, крем-суп. І макарони були, але вони були, можливо, не таких завитків, не такої муки, я не знаю, не він вибирав їх, скоріше за все, в цьому і є сіль. Я їх пропонувала тоді, коли він їх не хотів. Ми ж всі живі люди, і ми всі, ну якби, не кожен день ми хочемо борщ, не кожен день ми хочемо солоденьке, ну солоденьке, ладно, солене не завжди хочеться там. Ну, але бувають дні, коли ти так хочеш того борща, що ти вже аж плакати готовий. Чи в мене так з сирниками буває, що я так хочу ті сирники, що я не знаю, я розплачуся, якщо я не з'їм їх. Ну, типу, буває таке. І мені здається, це був його випадок з макаронами. От що він аж трусився, він хотів макарони і більше нічого. Типу, це не поїсти будь-якою ціною, бо я дуже голодний, це з'їсти макарони будь-якою ціною. У нас таке вперше, можливо, старшими дітками таке вже часто. Для мене це перший такий experience, і я була в шоці взагалі, в шоці, що однорічна дитина <laughs> на таке здатна, настільки йти до своєї мети, ну блін, ну це ого. Ах, коротше, що, з'їв він багато досить макаронів, багато було на підлозі, звісно, бо ж не все до рота долітало. Але багато він з'їв макарони без нічого, без масла, без олії, без солі, без цукру, без томатної пасти, без, що там ще до макаронів дають, тунець. Коротше, без нічого. Взагалі просто суп, суто сухі макарони. А, до речі, оці ж макарони, що я йому варила на тижні, він не їв. Він або трошечки їв, або так присмачені, звичайні, не їв. А тут прямо от зайшло йому. І що, я отако стояла, дивилась на це все, поки він їв ті макарони, і я була щаслива. Я була щаслива. Це була найпекельніша кухня в моєму житті. <laughs> Просто. Оце такий experience, що я вирішила ним поділитися. Я би, мабуть, навіть хотіла би це запам'ятати надовго, тому що, ого, до цього треба бути готовим, що дитинка вміє отако пояснювати, що він хоче. Насправді, я розумію, що далі буде трішки легше, коли дитина може пояснити, чи вона голодна, чи не голодна, що вона хоче їсти. Бо я зараз, як мама квочка, а ти їсти хочеш? Може, ти пити хочеш, а бублик хочеш, а банан хочеш, а це хочеш. Ну, а він, типу, грається в цей момент. Йому вообще, у нього в голові кубики, рубики, а я молочко.
І, ну, типу, я розумію, що, ну, але і не запропонувати, він може забути поїсти, а потім в мене супер голодна і зла дитина, ну, типу, теж так не хочеться. І от якось так замкнутий круг цих всіх ситуацій. Тому я трошки і рада, і трошки і в шоці за вчорашній день. От, ну, макарони в нас залишились, це плюс одна страва, яка у нас є в холодильнику. <laughs> Треба сьогодні щось з м'яска зробити. І все, і я буду задоволена. Я буду задоволена, ще я не придумала, що з м'яском. У мене є філейка, може відбивні зробити маленькі, га? Бо я думала спочатку ту філейку, типа, на фарш пустити і підсмажити його, типа, з гречкою. Але я хотіла ще томатну пасту знайти, а я її не знайшла в магазині, я, типу, круг робити я не хотіла і, типу, я не взяла. І можна зробити відбивні. Можна. Можна зробити це ввечері, можна зараз. Коротше, зараз буде кавуська. Ще я ще сирники хотіла підсмажити. А що це я? А я заговорилася просто. Сирники для мене то святе. Я не бачу свого життя без цього. Вот. Коротше, ось так, ось така в нас історія, значить, вчора сталося. Ну, він, правда, потім піввечора ще під'їдав, підпивав, і пюрешку він ту в результаті з'їв, і все він з'їв, і, коротше, вообще. Типу, кажу, що густо, то пусто, то в дитини взагалі апетиту немає тижнями, то він їсть отако, і ти, <laughs> воно як кожна мама, дивишся і думаєш, їж, їж, дитинко, їж. Отаке. Отака історія. Ну все, пішла я робити сирники.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Це йдемо за маленьким в садочок. Такий у мене ліфтолук. Сьогодні ще сонечко і будемо зараз насолоджуватися цією Під деревами. Дуже люблю осінь.